У мене немає друзів, тому я створив їх через штучний інтелект і заставив грати з собою в гру. Поїхали! Ви розплющуєте очі, легені пече від попелу, що падає з неба наче сніг. Ви сидите біля втраченої благодаті, останнього вогнища на багато миль навколо. Попереду в тумані височіє шпиль собору тиші. Ви знаєте, що мусите йти туди. Там лежить око провидиці, артефакт, що може зняти ваше прокляття. Сер Валеріус, ти дивишся на свої руки. Твої латні рукавиці вкрито іржею. Ти пам'ятаєш, хто ти такий?
Пам'ятаю, я сер Валеріус, колись лицар ордену. Тепер просто той, хто ще тримає меч. Я встаю, розтираю закляклі пальці і дивлюсь на шпиль. Йду вперед.
Почекайте, йду вперед. Ми ще нікуди не йдемо, тільки знайомимось. Поруч з тобою сидить велетень, його шкіра сіра, вкрита виразками. Горм, ти дивишся на вогонь. Що відчуває кат, коли немає кого стратити?
Горм чекає, вогонь не чинить спротиву, Горм хоче битви.
У тіні стоїть жінка, її очі зав'язані брудною ганчіркою. Елара, ти не бачиш цього світу, але ти чуєш його. Що шепоче вітер?
Я сиджу поруч, прислухаюся до скреготу лат і бурчання велетня. Вогонь пахне жиром. Я гладжу пальцями холодний ґрунт.
І нарешті той, хто мав би вас рятувати, Морват. Ти перевіряєш свої інструменти. Твої супутники виглядають жахливо. Що скажеш?
Ваші рани ще не гниють, але це питання часу. І зброя у вас у жалюгідному стані.
<laughs> Це правда. Що ж, ви вирушаєте до вежі. Ви підходите до прірви. Єдиний шлях до собору – це міст. Але він не порожній, на ньому стоїть зшитий вартовий. Це гора м'яса. У нього три голови, пришиті грубими нитками до однієї шиї. Одна голова спить, друга плаче, третя уважно дивиться на вас. Він тримає іржаву сокиру. Що будете робити?
Я повільно наближаюся на кілька кроків, піднімаю щит, стискаю руків'я меча, дивлюсь на вартового, чекаю його руху.
Боже мій, ти так повільно все робив, що так, ти дочекався його руху, і він нападає на тебе, замахується своєю сокирою, щоб вдарити тобі по животу. Кидаємо кубик D20. Він влучає і наносить тобі, давай перевіримо, скільки тобі шкоди він нанесе. 12 шкоди. Майже половину твого ХП забирає. Нічого собі. Морват, ти дивишся на це, які поранення отримав сір Валеріс. Що ти будеш робити?
Я оцінюю зшитого вартового. Судячи з швів і проміжків між головами, удар під кутом у основу шиї може розійти шви. Готую скальпель, підходжу ближче за Валеріусом.
Тобто ти вирішив не лікувати Валеріуса, а будеш атакувати вартового, я правильно розумію?
Я оціню стан Валеріуса. Рана глибока. Можу спробувати зупинити кровотечу, але тільки якщо ворог відвернеться. Притискаюсь ближче до укриття, дістаю бинти.
Ворог не збирається відвертатись, у вас іде бій.
Я бачу, як м'язи ворога напружуються перед наступним ударом. Намагатися лікувати зараз – самогубство. Я відступаю, шукаю вразливе місце для атаки.
Поки ти шукаєш вразливе місце, цей монстр просто тебе атакує. Кидаю кубик D20. І він по тобі влучає. Кубик D10 на шкоду. Він наносить тобі 6 шкоди. Елара, твій хід, що ти будеш робити?
Я стою позаду, торкаюсь пальцями амулета, шепочу закляття, накликаю тінь на очі ворога.
Чудово, давай перевіримо, чи подіяло твоє заклинання. <laughs> Воно чудово подіяло. Всі три голови осліпли. Ворог нічого не бачить, не бачить, в яку сторону атакувати. Горм, що будеш робити?
Горм бачить, ворог сліпий. Горм кидається вперед з сокирою і б'є у живіт.
Спробуємо, кидаю кубик D20. Було близько, але ти зовсім слабо його попав, на кубику випало мало. Ти наносиш 2 шкоди йому, він майже цього не помітив. Сір Валеріус, твій хід.
Я стискаю зуби, пробую обійти ворога збоку, наношу сильний рубаючий удар по нозі.
Зараз ми перевіримо, наскільки це був сильний удар. Це буде легко зробити, ворог сліпий, він тебе не бачить. Викидаємо 15, це дуже добре. Дивимося, скільки шкоди ти нанесеш йому. 11, так, удар вийшов дуже сильний. Ворог майже вбитий, він кричить від болю. Він намагається атакувати вас, але він нічого не бачить, йому треба викинути дуже велику цифру на кубиках, щоб попасти по комусь. Кидаю кубик. Йому вдається 18, це дуже висока цифра. Він попадає по Горму, наносячи йому 12 шкоди. Наступний хід Морван.
Я бачу, як Валеріус атакує, і використовую момент. Кидаюся до ворога, намагаюсь розпороти шви скальпелем біля основи голови.
Кидаю кубик D20. Треба викинути невелике число. 4 достатньо. Кубик на шкоду. Так вам вдалося, вартовий падає у безодню, шлях вільний, але ви вже стікаєте кров'ю.
Я тримаюсь за живіт, сідаю на камінь, знімаю рукавицю і притискаю рану. Чекаю, поки Морват щось зробить.
Морват, в цей хід ти можеш когось полікувати, якщо у тебе буде таке бажання. У Валеріуса 18 здоров'я, у Горма 8 здоров'я.
Я швидко оглядаю Валеріуса, зупиняю кровотечу, накладаю шви. Витрачаю бинти, дезінфікую рану спиртом.
Ти це робиш дуже професійно. Так, ти хороший лікар, тобі вдається вилікувати 9 здоров'я Валеріуса.
Горм дивиться, як Морват лікує Валеріуса. Горм тримає сокиру і чекає черги.
Ви проходите до собору, ви всередині. Тут панує тиша, перед вами величезна статуя матері. З її кам'яних очей тече густа золота смола. Вхід до вівтаря заблокований золотою печаттю. Напис на постаменті говорить: тільки той пройде, хто скаже брехню, що звучить як правда, або правда, що звучить як брехня. Хто перший спробує? Сір Валеріус?
Я читаю напис, мовчу, дивлюсь на інших, нехай пробують першими.
Що ж, ну, за твою пасивність статуя насилає на тебе закляття. Наступний хід ти будеш говорити в рандомному порядку.
Справжній, ні, істина, біль, говорю я.
Може, Елара?
Я облизую губи. Тихо кажу: я бачу все. Чекаю реакції статуї.
Цікаво, ти ж сліпа і кажеш, що бачиш усе. Давай перевіримо, як відреагує статуя. Ні, замок не зруйнований, статуя не відреагувала. Морват?
Я спостерігаю за спробою Елари. Вона сказала брехню, але недостатньо переконливо. Підходжу ближче до постаменту. Кажу: ця кров не моя.
Цікаво, перевіримо. Дивимось на статую. Так, цього якраз досить для того, щоб зруйнувати печать. Статуя здригається, золота печать тріскається. Проста брехня відкрила вам двері. Ви рухаєтесь далі?
Порядку, не слова, все як було.
А, точно, на тобі ж прокляття. Давайте, хто вирішує, ви йдете далі чи ні?
Горм дивиться на Валеріуса. Горм чує дивні слова, сміється.
<laughs> Добре, але далі ви йдете чи як?
Я бачу, що Валеріус досі під дією закляття. Повертаюсь до решти. Треба рухатись вперед, поки він може йти.
Ви проходите через печать і бачите перед собою. Ось він, вікарій Малфус. У нього немає обличчя, замість шкіри сотні живих очей. На руках, на спині, на лезі його меча. Він бачить все. Він бачить вас з усіх боків. Він бачить кожен ваш м'яз, ще до того, як ви зробите рух. Малфус піднімає руку, і підлога під ним вибухає магією. Що робите?
Меч стискаю, рух вперед, укриття, іду.
Я так розумію, Валеріус ховається. Добре. Поки що вікарій Малфус вас не атакував. Горм, що будеш робити ти?
Горм бачить магію. Горм кидається за стовп, ховаючись.
Від нього не сховатися. Вікарій Малфус бачить зовсім усе. Він атакує тебе, Валеріус. Розмахує своїм велетенським мечем і б'є тобі по спині. Він влучає по тобі і наносить 11 шкоди. У сіра Валеріуса залишається 18 здоров'я. Морват, що будеш ти робити?
Я бачу, як Валеріуса б'є мечем, оцінюю, чи лишився він при тямі і скільки у нього крові.
Ти оцінив, що далі будеш робити?
Я підкрадаюся ближче до Малфуса, намагаюсь обійти його з флангу. Готуюся вдарити скальпелем у ділянку між очама на лікті.
Він бачить, як ти наближаєшся, він бачить усе, і тобі не вдається його вдарити.
Я бачу, як Малфус відбиває мою спробу. Знову шукаю вразливість, поки Горм і Елара діють.
Добре, що робиш, Елара?
Я чую, як Морват марно сичить. Я дістаю з кишені сухий гриб, мну його і кидаю пилюку в бік Малфуса. Намагаюсь осліпити очі.
Прекрасна ідея, давай спробуємо. Тобі вдається, Малфус повністю сліпий. Твій порошок затьмарив його очі.
Час, б'ю мечем у живіт, атакую.
Добре, ти атакуєш, і тобі вдається провести цю атаку. Це максимальна вдача, ти з одного удара вбиваєш Малфуса. Суперник повержений. Ви перемогли. Все скінчено. Ви підходите до вівтаря, там лежить око провидиці. Валеріус, тремтячими руками ти береш його. Ти сподіваєшся побачити шлях до спасіння, до спокою. Ти дивишся в око. І ти бачиш минуле, ти бачиш місто, охоплене вогнем. І ти, Валеріус, бачиш армію, яка палить будинки з жінками та дітьми. Ти не захисник, ти кат Золотого ордену. Морват, ти бачиш свою лабораторію. Це ти створив гниль, ти хотів вилікувати смерть, а створив вічну чуму. Горм, ти був тим, хто перший пробив стіни цього світу, спустивши безодню. Світ мертвий, тому що ви його вбили.
Минуле завжди повертається. Я стиснув око, не відвожу погляду, мовчу.
Горм дивиться на око. Горм пам'ятає. Горм пробив стіни. Горм запустив безодню. Горм кидає сокиру на підлогу.
Я дивлюсь на власне відображення в оці. Дивуюсь, як відчайдушно хтось може прагнути безсмертя і яку ціну це має.
Око провидиці не дає порятунку, воно дає пам'ять. Тепер вони знають, хто вони. Монстри, замкнені в клітці власного творіння. Їхній крик заглушує тишу собору. Але скоро вогнище згасне, пам'ять зітреться, і вони знову прокинуться біля вогнища, знову вважаючи себе героями. Цикл замкнувся.